Доброго ранку. Ну що, зараз ми збираємося. Лариса приїхала, збираємося. Невістка. Сашуня встала. Всі будемо їхати вести сніданок Дімі. Ніхто нічого не знімав, ніхто нічого, телефони навіть не брали. Кременчуцький канал є, якщо хто хоче подивитися, то таке горе, таке горе, але мій, я вам все розкажу потім. Знаєте, що я зараз хочу вам сказати? Мама з утра встала, вона не їде на кладовище, і роботу шукає. А Вітя каже, піду побалакаю. А вона ж каже, Боже, Вітя, як Бог, скільки він же ж мені всього розказав, скільки... О, бачите? А вона йому щось розказує, бачите? І їй це, кажу, Вітя, ну піди, зроби їй настроєння, диви. То це ви Віті на каналі подивитеся. І каже, піду побалакаю. А Саша вчора каже, Вітя, ти знаєш, тобі можна доходити, ти такий, так легко входиш в довір'я бабушкам, що тобі можна якийсь бізнес зробити. Сонечко сьогодні світе. Зараз ми їдемо, бо сьогодні поховання іншого героя. Так що ми їдемо до Дмитрика. Віталя сьогодні буде вже виїжджати, мій зайчик, тому що робота. Ну, а ми що? Зараз кави тільки вип'ємо, нічого не їли, я приготувала все з собою там. Зараз заїдемо пластикові стаканчики купимо, тому що з кладовища у нас не можна. Вітя каже, що ти оце? Та кажу, Вітя, я буду робити так, як у нас робиться. У вас одне, в нас друге. Ось Лариса приїхала, ось Люся наша. Так що зараз
Їхали ми до нашого Діми. Ось мій Дімуша лежить. Ось мій синочок. Привезли ми йому покушать. І сьогодні поховання знов. Ой, як важко. І Діма он прилетів осою, і побратими, мабуть, прилетіли. Прямо ціла-ціла компанія прилетіла. Мій зайчик маленький. Мій маленький зайчик. Ой. Ой. Господи. Тут віки вічно буде наш Діма спочивати. Віки вічні. Як жених весь в цвітах. Як жених в цвітах, моє сонечко рідне лежить там вже без мами. Вибачте все.
приїхали до Юліановича, вон він. Ну так, поросло таке буря, ну це воно поло, воно таке повинно бути. Якось як трошки з мамою приїдемо до Діми, там щось переробити трошки, то і в нього беремо. А так. І Сережу провідали, Віталя такий молодець, Віталя все. Каже, і ми поїдемо в туалет. Кажу, та туалет там. Поїхали туди, там такий базарьок, він же знав, все купив. І свічки, і, і квіти купив ті, що. І коротше, він же у нас трохи не так, як у них. Дай Боже йому здоров'я.
Коротше, їдемо, все. Бо сьогодні Вітя уїжджає дуже погано. Я кажу, оставайся. Він каже, я останусь. Так що їдемо. Боже, стою вже, забула, що Віталік уїжджає вже, все в поїзді. Все, так швидко время пройшло, їде вже. І ще й тривога така. Я за вас забуваю зовсім. Все, поїхав Вітечка. Кажу, так хорошо зустрічать і так погано провожать. Ой, Боже, Боже. Спасибо йому велике. Спасибо. Все, поїхав. Спаси Господь, що все нормально було, без бомбьожок, без нічого. Хай їде. А в нас зараз тривогу об'явили, то... Та це я взяла, дівчинка. Зараз ще трішки нас болі такої, що заїдемо на нову почту, прийшли речі Дімини. Уже, я кажу, знаєте, одним, одним ударом всю біль. Хоча такого не буває. Кажу, остання ось квитанція. Те, що Дімі відправляла, тепер від Діми перейшло, побратими прислали все. Всім доброго дня. Зараз їдемо питання вирішувати, переводи робити, щоб Сашуня ж назад, Вітя, слава Богу, доїхав додому, все нормально. Вирішувати питання, перевод робити, е, свідоцтво про смерть. Е, а там ж багато воно пов'язане, в неї ж прізвище одне, в брата друге, щоб назад пустили в Польщу, тому що ну, там довга історія, потім це все вам розповім. Коротше, їдемо зараз в город з донькою. Ну і з Сашею, звісно. Саша вдома. Саша нікуди не поїхав. Саша поки буде вдома, поки Саша, а потім уже, якщо викличу, бо треба забирати машину, забирати все. А сьогодні Вітя сказав, що взагалі до сорока днів не стіра. Вітя привіт тобі передавав. І Маркусик дуже радий за собачку, за ту, за, да, дуже радий. І сказав, що сало, щоб не різав тато, поки місь він не прийде з садика.
Дочечка, ти знаєш що? Я більо спросила Сашу, її теж не, не вдома.
Да, вони не, не, да.
А я хочу спросити, доця, за кофейник. У кофейник ви- все викинути вимити.
Все викидать. Да, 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 все.
А це сказала Сашуня, що я накрила.
Вона доп'є тільки, забери його в, ха- в сарай, да.
Ні, у кухні накрию.
У кухні, ну да, в сараї.
Хай вам Бог помог.
Все, поїхали, дай Боже. Я побігла в магазин, і вона розчитується з карточки тої. Я ж їй казала, давай гривні. Ні, ну такі вперті діти. Побігла в магазин, ну, наверное, оті надо маленькі папіросочки.
А в нас сьогодні по місту нема води. Не знаю, що там роблять. Ну, молодці, дивіться, номер десять, це у нас тут на занасипі, де ці будинки. О, номер десять стоїть шланга. Може, там може її нема, не... Та ні, шланга висить. Люди приходять і набирають. Ну, технічна, мабуть, вода така, може, і з Дніпра навіть.
Написано питна.
Питна, а, да, питна. Ну, кип'ятити написано. Е, ну, змить унітаз. Ну, на сьогоднішній день води не буде, кажуть. Вони, вони заздалегідь сказали це все. Була об'ява. Ну, це не Саша, це... Ой, господі. Ну що, вечеря закінчилася, Сашуня через на вісім годин піде там. І Саша з Бараник, з Дашею зустрінуться. Так я кажу, Сашунь, візьми, будь ласка. І вина, і горілки, закусочки пом'янете Дмитра. Не люди молоді. Так що. Та брат, якось так, знаєте, брат позвонив теж, як гітара та розбита, то я теж щось так розстроїлася знову. Ця пісня мені не дає спокою, синочок мій. Ось, мій синочка рідний. Мама ніколи з цим не змириться, ніколи. Ой, бачите, двадцять минут на восьму, моє ти золото. Моя ти рибочка. Це що остається від наших дітей? А, це в нього, це йому хтось дарував, та це в нього в його речах були. Мій зайка. А це, бачите, такі шеврони, ось тут у нього тут був і тут. Мій зайка, я тобі три де зроблю, отак от мій. Це хтось йому ж давав з хлопців. Я зброю та цицьки. Нічого собі. Я люблю зброю та цицьки. Синочок мій. Та що це ти таке? Що ж це ти таке взяв? Як боляче, люди добрі. Ой, як боляче. Скажіть, коли це попусте все. Ой, як нахлине, як нахлине моє, це золото, моя ручечка. Ай. Ой, моє те золото, на ручечки ж у нього це було. На ручечки мого заєчки було. Щось там сорок один, сорок три плигає, не знаю, що воно таке. Тут шість двадцять два написано. Що він тут виставляв, мій зайчик?
Ой, як тяжко. Та ще гляну, що чемодан уже он теж собирає. Так тяжко. Я то вже не подаю виду, але так тяжко, так тяжко. І зайчик ось носочки мама йому купляла. І так вони прийшли нові. Кажу, доця, забери, хай вони в тебе будуть. Він мене любив таке, знаєте, ну незвичайне все, хоч і дядько дорослий. Кажу, хай вони в тебе, хай будуть в тебе, Дімкини носки. Вони новенькі. То вона положила в чемодан. Ми живемо, знаєте, ми живемо так. Кровать ото поправили, ми не, не складаємо їх. Ось як воно є, так воно є. Тут оце все наверху. Тож Вітя там спав.
Крутилися ми всі, кожен своє. Я кабачки ось стерилізую п'ять хвилин, ще дві хвилини вимикаю. Я так і залишаю їх тут, хай вони, щоб в одіяло не ховати, у мене твістов кришки, тобто я не буду винімати. І потім підтягну, одна баночка не влізла. І займаюся огірочки теж. Мама назбирала у сусідки знову, тьоть Галя вже однесла у цю личу. Я кажу, ну на що ти сидить, коротше говоря, перетира. Ну, знаєте, я вам скажу, що кожен шукає роботу, якби тільки отаке пюре з чиста алича, соус можна з неї готувати, хоч би хто його їв, хто тепер його їстиме, скажіть, будь ласка. А я ось огірки теж. До чого я веду? Цибулю зараз додам сюди, може синій додам сюди, а так, по рецепту сіль, оцет, як пікулі можна, як мої улюблені можна, цукор, цей, скажіть мені, оцет і смакота. Я кажу, мама, сьогодні ж двадцять третє число, сьогодні мого брата Юри день народження. Я кажу, Боже, пів на дванадцяту ми до сих пор не поздоровили Юру. Так вона пішла десь за телефоном, зараз зателефонуємо, привітаємо. Може, це мій синочок на цій капельці. А що ти робиш, Санька? Ножик ремонтуєш десь? Дімин ножик повернули, це його ножик був. І там, видно, зломилося, дитина нічого ж не могла зробити, що ж там в полі ти зробиш. Я кажу, Саш, зроби, бо наш десь рибацький, що у нас був, десь ми його загубили. Так Саша займається. Ось його ножичок, і так воно тут і було. Що тут намальовано? Не знаю, якесь страшилище якесь. Бачите, таке витерте, воно у нього в карманчику було. А Саша зараз починить. Воно так було, цей ножик, і оце це було. Він, видно, положив, думає, та нехай потім, як будуть лучші времена, бо Саня вже другий день з ним копається. Там що цей випав десь, ота штука.
У нас сьогодні такий великий дощ був, такий великий дощ був, що фух, палички треба помид... ці перці, дивіться, всі положило. Бачите? Положило всі перці. Мокро. Ну, та це ж так повинно бути. Так повинно бути. А де ж бабушка? Піду, наверное, свій телефон візьму, швидше зателефоную, а то поки вона найде, поки. Діти, я кажу, Діма у нас так довго любив спати, довго, не спить до чотирьох утра, потім спить. Так і Сашуня наша, то в телефоні, а це спить. Кажу, доця, ми вже снідали, нічого, я потім, я потім. А де наша красавиця?